Е, Сань, ти теж супроводжуй нас. Почнеш працювати по команді. Е, дана машина знаходиться на цьому полі для того, щоб провести знищення або знаходження вибухонебезпечних предметів, які можуть з-під ротора бути дістані після проходження неї. Дану машину звуть Ярослава. Вона була названа в честь української спортсменки Ярослави Магучіх.
Бум! Успішно! Ярослава Магучіх, заявка на золото чемпіонату Європи.
Вау! Це дійсно, ну це круто просто. Вона не така велика, дійсно, як я її уявляла.
Сконструйована для того, щоб перебивати протипіхотні міни. Для протитанкових вона трішки не годиться, тому ми працюємо на полях, де немає підтвердження протитанкових мін. Така Юрка.
Машина робить е, так називаємий прохід. Робимо декілька проходів, визначаємо ділянку і, відповідно, е, за командою старшої групи виходить піротехнічний розрахунок і е, перевіряє вже е, територію після того, як проходить машина. Це пульт керування, е, макро E C U, так називаємо. Він допомагає керувати машиною. От, ем ве чотири. Швидкість е, передачі, заряд е, самого макро E C U пульта і додаткові параметри, які необхідні для керування машиною. Можемо починати? Зверніть увагу на щільність проросту цього бур'яну. От. І уявіть, як людині просто йти з прибором саперу і перевіряти. Ну, це просто неможливо. Ну, і фізично, напевно, буде дуже важко навіть з прибором помітити вибухонебезпечний предмет. Якщо є можливість послати робота, то навіщо відправляти людину?
Зазвичай вона як першопроходець, тому що сапери не завжди можуть зайти в деякі місця, там, де дуже висока е, трава, е, не можна використовувати металодетектор або візуальний метод пошуку. Вона, звісно, не дає стопроцентної гарантії, що вона все, все з землі дістане, але ж потім йде піротехнічний розрахунок, який за допомогою металодетекторів уже на такій рівні землі може спокійно дістати цей вибухонебезпечний предмет. Перед вами робочий орган, який виконує розмінування і екскавацію ґрунта. Тобто вона перебиває ґрунт і викидає всі залишки, чого б то не було, нагору. Від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. В принципі, на глибину, на яку зазвичай можуть прикапувати протипіхотні міни. Ми працювали по Київській області. Місяць тому машина була у відрядженні у Слов'янську Донецької області, де вона собі, в принципі, показала дуже добре.
Для виконання завдань вона пристосована. А, дану машину звуть Ярослава. Вона була названа е, в честь української спортсменки Ярослави Мудрих. Е, вибачаюсь, Магучіх, Магучіх. Я от завжди от щось про Ярослава Мудрого подумав. Знаю, спортсменка, яка свій час е, займалася карате, але потім е, зрозуміла, що це не її стезя, як і її сестри, і вирішила піти в легку атлетику. Це більше була ініціатива наших естонських донорів. Їм от дуже сподобалось, як виступає ця спортсменка, і тому от милозвучне ім'я вирішив дати цій машині.
Our donator, uh, one of the three businessmen, Christian, uh, was staying in Budapest, uh, where the World Athletics uh, Championships were held in twenty twenty-three. Uh, she was uh, jumping, a high jumper uh, who won uh, a gold medal there. And Christian saw it. So it was about three days after we have we had sent the robot towards Kiev. And then she sent a picture to the group uh, and said that maybe we should name uh, a, a, a mighty machine with a mighty woman's name. It's, it's supposed to be a woman's name. Machines and ships and everything has to have a woman's name. But the donors then decided that since she's a mighty woman who jumped right then, then we have to put that name.
Була названа в честь української спортсменки Ярослави Мудрих.
Все отак. Він мені Мішу Кохана нагадав щось.
Е, вибачаюсь, Магучіх, Магучіх. Я от завжди от про Ярослава Мудрого подумав.
Ну, перше я почула це від свого менеджера, тому що він же з Естонії, він прислав мені посилання, і там була моя фотографія з цією, ну, машиною рядом. Я така думаю, що це таке, ну, цікаве, і потім вже я така набрала, а що, ну, що це таке? Ну, перевід там ще на естонському написано, і нічого. І він мені сказав, що на твою честь назвали таким самим іменем і передають в Україну. І я була просто вау, це дійсно, ну, це круто просто. Тому я вперше побачила і таке думаю, клас, ця машина дуже допоможе нам надалі розміновувати і допомагати. Тому що зараз дуже багато територій в нас заміновані, і це дуже складно.
Є люди, які керують їм, є приладдя внизу, яке я так то перебирає <laughs> ґрунт, але воно, знеш-, по-перше, знешкоджує, по-друге, знаходить ці міни, ну, які є, в принципі, в землі. Але щас опозорюсь на всю країну. Я дуже рада, що вона працює, чесно, і розміновує, і насправді, ну, це дуже приємно, що хлопці привітали, передали привіт, а я, в свою чергу, хочу подякувати їм за їх працю. Дійсно, дякую вам. І, можливо, один день побачимось.
Ці машини нам дуже потрібні. Вони виконують дуже-дуже корисну функцію. Вони рятують життя. Завжди буде дефіцит цих машин. Е, Така величезна територія, така величезна кількість заявок, яка приходить кожен день е, на сто один. Її неможливо працювати з даним ресурсом, який у нас зараз є. Навіть якщо додадуть ще машин розмінування, ще саперів, все одно буде нестача. Чим більше, тим краще, але завжди буде дефіцит. Я сподіваюся, ця машина буде е, антиподом е, прыжків у висоту і не буде ніколи брати такі висоти, а просто буде працювати на рівні землі. Ніколи не буде її <laughs> такі рівні брати.
Я вперше побачила і таке думаю, клас, ця машина дуже допоможе нам надалі розміновувати і допомагати. Тому що зараз дуже багато територій в нас заміновані, і це дуже складно.